Розглядаємо номер 2,5. Один з кутів паралелограма дорівнює 50 градусів. Знайдіть інші його кути. Малюємо паралелограм. Так, ну, ось буде А, Б, С, Д. І один із углов у нас 50 градусів. Так. Ну, мы можем оформить дано АБЦД параллелограмм. И мы пишем угол А равен 50 градусов. Знайти инши его куты, это значит кут Б. Кут С, кут Д? Розв'язание. Розглянемо. Паралелограм АВЦД. Угол А равен 50 градусов. Так, он будет равен еще углу С. Поэтому угол С 50 градусів. Почему? Як? Протилежні. кути паралелограма так і ми знаємо, що угол А плюс угол Б равно 180 восьмьдесят як прилегли, прилегли кути до однієї Сторони. Тобто кут Б дорівнює 180 мінус 50 градусів Буде 130 градусів. Кут Б буде дорівнювати куту Д також 150, як протилежні. Поэтому угол Б 130. Угол С50 і угол Д130. Розмотримо номер 2,6. Знайдіть, кути паралелограма, якщо один з них дорівнює 110 градусів. Знову ж таки малюємо паралелограм. Раз нам дан угол 110 градусов, это тупой угол, поэтому мы отметим сразу угол B на рисунке. Дано. ABCD а, параллелограмм, код В до ревня 110. Нам нужно найти все остальные углы, знайты, угол Угол Розв Д розв'язання. Розглянемо паралелограм ABCD. Ми з вами знаємо, що угол B буде равен углу D і буде равняться 110 градусів 110 градусів як протилежні кути. Як протилежні кут Кут А плюс кут Б дорівнює 180, як прилеглі кути до однієї сторони. Тому кут А дорівнює 180 минус 110, 70 градусов. Угол А равен углу С, 70 градусов, як протилежні кути. Так, відповідь 70 градусов, 70 градусов і 110. Так. Номер 2:8. Знайдіть периметр паралелограма, у якого одна сторона дорівнює 18 см, а друга удвічі від неї менша. Побудуємо паралелограм. А, так, Знайдіть периметр паралелограма, одна сторона дорівнює 18, а друга вдвічі від неї менша. Добре. Допустим, АД будет 18, а друга вдвече видны и меньше. Стороны АД и БС равны между собой, потому что они равны и параллельны по, по определению параллелограмм. параллелограммы противоположные стороны равны. Раз вторая сторона у двичи меньше, значит это э, сторона АВ или СД они тоже между собой равны. В двичи меньше, значит, 18 разделить на 2, 9 сантиметров. Значит, АВ 9 сантиметров. АВ будет равна CD, тоже 9 сантиметров, как протилежные стороны. ВС равно АД равно 18. Тоже по той же самой причине, как к протолежные стороны. Периметр – это сумма длин всех сторон. АВ плюс bc плюс cd плюс АД. Так как у нас стороны повторяются, можно написать 2АВ плюс 2АД